Техлабіно. У Коломию приїхала мобільна лабораторія зі Львова. Основи програмування, робототехніка, біотехнології, три де-моделювання та чимало інших наукових уроків провели для школярів із Коломийської громади.
Роман Гасько – викладач кафедри систем штучного інтелекту Національного університету «Львівська політехніка». А ще тренер Tech Startup School проєкту від ЮНІСЕФ. Сьогодні спільно з колегами приїхав у Коломию із мобільною лабораторією «Техлабіно», щоб продемонструвати місцевим школярам основні принципи створення і функціонування роботів.
Саме різні варіанти від е, простеньких роботів, що б'ються просто в ручному керуванні. Також є роборука, є е, конструктор на Arduino, найбільш популярній платформі, і е, приклади от, використання, скажімо, різних джерел живлення.
Роман Гасько продовжує, такі знання і навички надзвичайно перспективні.
Після нашої перемоги в Україні потрібно буде будувати нове суспільство, сучасне, і ті діти, які будуть вміти е, реально програмувати, реально вміти е, використовувати електроніку, фізику, е, будуть успішні, і це буде їхнє дуже гарне майбутнє, я думаю.
Окрім острівця роботів, у мобільній лабораторії «Техлабіно» фахівці демонструють інші не менш цікаві наукові досліди, зокрема із фізики, робототехніки, хімії, біотехнологій, три де-моделювання. Аспірантка університету «Львівська політехніка» і тренерка мобільної лабораторії Катерина Гуцько демонструє, як виготовити ранозагоювальний крем, створити їстівну ікру із соку, також проводить досліди із Д Н К пшениці.
Наша мета загалом зацікавити дітей в науці, також враховуючи те, що довгий час було дистанційне навчання, то за допомогою нашого заходу можна дізнатися більше, і це потім пригодиться їм в навчанні, а також в майбутньому, можливо, виборі професії.
Одне з основних завдань тренерів лабораторії «Техлабіно» – зацікавити дітей і допомогти їм надолужити освітні втрати, ділиться менеджерка проєкту Наталія Свистун. Адже це не просто разова акція, це промоція безкоштовного онлайн-навчання для усіх охочих старшокласників.
Вони підписуються на сторінку ЮНІСЕФ Tech Startup School. Також розказуємо про точку спільну від ЮНІСЕФ, де вони можуть провести корисно і цікаво е, свій час. Е, і підписуються на нові проекти по три де-моделюванню, робототехніці. Е, це дуже цікаво і корисно в нинішній час, особливо е, в тому стані, який ми зараз є е, війни, е, і дітям потрібно надолужувати освітні втрати.
Фахівці проєкту від ЮНІСЕФ презентують такі наукові уроки у Коломиї вперше, однак вже встигли показати мобільну лабораторію у кількох містах західних регіонів України. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події ен те ка.